Вітаю всіх на каналі FUTURIO крапка com крапка ua, на каналі розумних пристроїв. Продовжуємо серію оглядів контролерів для гаражних воріт, каліток, ролет. Е, Якщо вам сподобається наш огляд, просимо поставити лайки, підписатися на наш канал, щоб ще більше людей побачило даний огляд. А сьогодні пропоную вам розглянути контролер, WiFi контролер керування гаражними воротами TUYA, який має сухий імпульсний контакт. Ось так він виглядить. В комплекті йде сам контролер, провідний датчик, провідний датчик на ворота, магнітний, як бачите. В попередньому огляді ми дивилися контролер, який працює на батарейках без провода. Ну, в принципі, це як кому підходить, і той варіант зручний, і цей варіант зручний. Ось в такому пакуванні він у нас іде. Така гарненька коробочка. В комплекті, бачите, є різні е, кутник. Е, він використовується для приближення магнітного датчика, якщо відстань досить велика. Є різні гвинти. Ось кріплення, клейка стрічка і навіть ось такі хомутики. Далі йде інструкція. Ось, в принципі, стандартна, де показано, як, що, куди підключати, статуси і додаток. В комплекті є навіть ось така стрічка на клейкій основі, де ви можете приклеїти сам контролер до якоїсь поверхні. Так, розглянемо ближче, що ми маємо. Як я вже говорив в попередньому відео і інших відеооглядах, раджу купувати, да, це Китай, але краще купувати брендовий Китай. Тобто це бренд WOFEA. Він працює ось на Wi-Fi, частота Wi-Fi два і чотири гігагерца. Живлення в нього двісті двадцять вольт, як видно, ось діапазон сто двісті сорок. Згадаю, що в попередньому відео ми дивились, живлення було дванадцять двадцять чотири вольта або ю ес бі. Тобто, бачите, це трошки інший, інше підключення, інше живлення, в кого який двигун, як кому зручно, і різні варіанти в нас можна підібрати. Нормально, output, як бачите, нормально відкритий. Має свою модель, це також важливо, це не no-name, як я говорив, це є бренд, це є модель вказана, є сертифікати, Є кнопа, кнопочка, яка, в принципі, відповідає за включення-виключення, а також, якщо ми її затискаємо, ми додаємо в додаток. Є світлодіод, який показує нам статус роботи і додавання. Значок Wi-Fi. Ось цей провід, це у нас йде живлення. Ось дивіться, в комплекті прямо в розетку. Якщо у вас нема розетки, є вихід на двісті двадцять вольт, ну, зрозуміло, розетку можна, вилку можна обрізати і підключити напряму провід, або зробити розетку. Далі, досить довгий провід, довжина проводу п'ять метрів, ось тут, до датчика воріт. Тобто один датчик ви оцей підключаєте на, наприклад, кирпічну колону, яка у вас поряд, яка не рухається, вона не рухається, а цей на, на рухому частину воріт. Вони повинні йти ось так близенько при роботі. Вони магнітні датчики, ось такі йдуть в комплекті. І, звичайно, ось йде чорний і червоний провід. Це сигнальні. Це сухий контакт, який замикається імпульсно і передає це замикання на ваш двигун. У вашому двигуні також вихід має бути таких контактів, куди ви підключаєте цих два проводи. Нічого складного. Давайте спробуємо додати, подивитися налаштування. Для цього ми подаємо живлення. Дивимося. Ось заблимала світлодіод. Я ще раз кажу, якщо не заблимав, значить ми маємо затиснути на три секунди цю кнопку. Пробуємо додавати. Ось плюсик, додати пристрій. Ось, бачите, як швидко все додається. Тиснемо. Тут ви маєте вказати пароль вашого Wi-Fi. Йде процес додавання. Очікуємо. Має засвітитися кнопка «Завершено». Ось є повідомлення, нажимаємо «Завершено». Ось такий головний екран даного контролера. В даному випадку зачинено, показує статус. Ось бачите, якщо ми ось міняється статус, приближаємо зачинено, забираємо відчинено. Це рухома частина воріт. Так, що ми тут бачимо?
Так як і в попередніх огляду контролера, ми бачимо історію. Тут можемо дивитися, коли ворота були відчинені, закриті, скільки годин, якої дати. Тут у нас розклад. Можете вписувати, наприклад, щодня, там в якусь годину відкрити і в якусь годину, яку ви вкажете, закрити. Далі. Сама кнопка відкривання воріт або закривання. Ось, бачите, спрацьовує тут світлодіод, навіть засвічується. Ось це у нас зачиняється, ми поставимо сюди. Зачинено, от все зачинено. Показує навіть візуально, що зачинено, зачиняються ворота, ось зачинено. І відчинення. Ось ворота відчиняються, змоделюємо, що відчинено. Ось бачите, чому так воно довго, тому що ми можемо виставити цей час, скільки воно буде відчинятися і зачинятися. Зараз я покажу, так як в попередніх моделях. До речі, якщо, от, наприклад, зараз бачите, датчики розімкнені, якщо ми натиснемо «Зачинити», буде цікаве повідомлення, зараз червоним кольором, червоним шрифтом, що ворота зачиняються, але статус не змінився. Зараз побачите. Ось, бачите, пише, що вам прийде повідомлення таке, що щось з воротами сталося. Скоріше всього, ви дали команду зачинити, вони не зачинились. Якась перешкода, можливо, світла немає, але вам це повідомить. Це теж дуже досить корисна функція. Дивимося далі. Е, так, ось тут. Set countdown. Ви можете встановити таймер, наприклад, через ви відчинили, через там п'ять хвилин, щоб вони зачинились. Ставите п'ять хвилин, і вони зачиняться. Далі, налаштування. Ось, якщо вімкнено оця функція, то вам прийде повідомлення, якщо ворота відчинені довгий час і ніхто їх не зачинив. Прийде повідомлення, що ворота відчинені, потрібно зачинити. Але повідомлення прийде через оцю кількість хвилин. Ви її можете налаштовувати ось.
Можете налаштувати, навіть години можете ставити. Тобто в даному випадку через десять хвилин вам прийде повідомлення, що ви забули зачинити ворота. Це, якщо увімкнено, буде приходити повідомлення, що ворота зачинені. Це так само, якщо вімкнено, буде повідомлення, що от відчинено. Далі голосові налаштування, якщо у вас підключені голосові асистенти, наприклад, Google Assistant, ви тут налаштовуєте. І ось важлива функція Runtimes. Тут ви вказуєте, бачите, двадцять секунд стоїть, ви можете поставити мінімально десять. Ось. Зберігаємо десять секунд. Тобто, що це означає? Що е, потрібний час на відкриття ваших е, воріт або ролет десять секунд. Ви можете таким чином налаштувати це все. Так само на, на закриття. Можна менше ставити, ну, менше не можна ставити, можна тільки більше, бачите, більше десяти секунд. Час відкриття ваших воріт. Ось такі прості налаштування, практично ідентичні попередньому контролеру, який ми розглядали раніше. Я посилання внизу дам на, на всі види контролери гаражних воріт, які в нас є. Можете дивитись. Ось. Тому е, ще раз скажу, чому це краще пульта. Бо багато хто подумає зараз, що да, є пульт, і в принципі мене це влаштовує. Е, перше, це рахується розумний контролер. По-перше, ви можете свої ворота відкрити з будь-якої точки світу. Головне, щоб цей контролер був в зоні дії Wi-Fi, включений до інтернету. Це раз. Друге. Важливі нагадування про, про те, що ви забули закрити ворота. Прийдуть вам на телефон, де б ви не були. Це два. І по-друге, як я раніше показував, можна зробити сценарій. Ось, якщо ми звідси виходимо, TUYA Smart Life, берете плюсик, створити сценарій. Ви можете створити сценарій, що коли ви виїхали з дому і три хвилини ворота були в стані відчинені, контролер автоматично їх зачинить, без вашого відома, тому що такий сценарій створений. Або ж навпаки, коли ви в'їжджаєте в зону дома, ваші ворота автоматично можуть відчинитися при вашому під'їзді. Це потрібно, ну, більш так точно налаштувати, але це працює. Тому так і він називається розумний, тому що в пульту таких функцій немає. Тому, якщо вам сподобалось наш відеоогляд, просимо поставити лайк і підписатися на наш канал. І до нових зустрічей!